Привіт моїм самим найкращим глядачам! Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні дивимось акційні товари, які триватимуть з 14 по 20 травня. Що нам пропонує магазин зі знижкою? Йогурт Галичина злаки 2,2% можна придбати за 24,90 300 мл. Йогурт від Галичина полуниця суниця 800 грамів за ціною 69,90. Сирок збитий чудо двошаровий 24,90. Йогурти Дольче в асортименті 280 грамів, стакан, полуниця, манго, маракуя 35,20, акційна ціна. Кефір Галичина, карпатський нежирний 48,80. Сир кисломолочний від Білоцерківського комбінату, домашній 5%, 350 грамів 80,70. 9% коштують 86,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 300 грамів в упаковці 57,50. Сир кисломолочний від Просто наше 5%, 300 грамів коштують 65,60. Вершки яготинські 10%, пів літра 62,90. Вершки 33%, 500 мл коштують 141,90. Сметана яготинська 20% в стакані 47,90, 300 грамів. Сметана Президент 15%, 300 грамів, також стакан 44,40. Сметана Просто наше 15%, стакан 300 грамів 36,70. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка 200 грамів коштує 20,90, 15%. Сир твердий Пірятин, брусковий 67,70, 150 грамів. Сир від Звенигора, Звенигородський екстра 160 грамів 62,90.
Сир плавлений, гауда, ковбасний копчений, 220 грамів в упаковці, 54,80. Сир президент камамбер 95,30, 120 грамів. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів, 51,50. Ковбаса варена від м'ясної лавки, тигриня, 400 грамів у паличці, 89,40. Шинку від своєї лінії, м'ясна лавка, київська свиняча, 500 грамів у паличці можна придбати за 136,60. Крильця курячі від своєї лінії, 175 гривень за кілограм. Курка від своєї лінії копчено варена, 180 гривень за кілограм. Сосиски з м'яса птиці, перший сорт, докторські фірмові міні, 350 грамів, 72,70. Сосиски від своєї лінії, м'ясна лавка, докторські фірмові варені, перший сорт, 330 грамів, 56,90. Грудинка особлива від своєї лінії, 400 гривень за кілограм. Рулет із свинини від своєї лінії, копчено варений, 255 гривень кілограм. Шинка від своєї лінії, м'ясна лавка, екстра, копчено варена, 347 гривень за кілограм, можна придбати, будь ласка. Хто ще не придбав колбасу лікарську варену, завітайте до магазину. Ковбаса Добров, 330 гривень за кілограм. Салямі італійська, варено копчена, ось така на розрізі, 474 гривні кілограм. Вироб фаршевий від ковбасний ряд, домашні з сиром варені, 164 гривні за кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійський, перший сорт, коштують 178 гривень кілограм.
Грудинка особлива від Добров в нарізці, вищий сорт, свинини копчено вареної 120 грамів, 56,60. Бекон по-американськи в нарізці, свинина сирокопчений, також 120 грамів, коштує 66,30. Ковбаску брауншвейську сирокопчену в нарізці 80 грамів можна придбати за 55,40. Ковбаса від Добров Ля Парма сиров'ялина 490 гривень кілограм, сиров'ялина з м'ясом птиці. Фует екстра з іберійською свининою. Паличка коштує 101,50, 150 грамів. Ковбаса австрійська, копчено запечена першого сорту, 400 грамів палички за ціною 135,60. Салямі фірмова від своєї лінії 273 гривні за кілограм. Салямі фірмова в нарізці 80 грамів 31,90. Гомілка курчат бройлерів від нашої ряби в маринаді охолоджена 120 гривень за кілограм. Раз і все готово. Філе стегна курчат бройлерів охолоджених, суперфілео 190 гривень кілограм. Крила від нашої ряби курчат бройлерів охолоджених 104 гривні за кілограм. Оселедець в олії від своєї лінії, філе шматочки з ароматом духмяних трав 180 грамів 45,90. Оселедець від своєї лінії 240 грамів, філе матьє в олії 54,50. М'ясо мідій в олії від своєї лінії в склі з прянощами 50,90, 200 грамів. Ікра лососева зерниста форелі 80 грамів 299 гривень. Ікра тріски від Веладіс, пробійна слабосолена 100 грамів 56,70. Сьомга слабосолена, шматок на шкірі 210 грамів 213,90.
Шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів 53,20. 240 грамів можна придбати за 69,50 під ключ. Кілька від Море. Чорноморська нерозроблена в томатному соусі 37,30. Шпроти від Граал в олії 170 грамів 56,90. Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії 160 грамів 73,90. Лосось подрібнений від Ріга Голд з овочами в власному соку 63,50. Філе лосося від Baltic Mark 170 грамів 79,90. Сардина атлантична від Своєї лінії, натуральна з додаванням олії 46,90. Філе лосося від Банга, шматочки в олії 63,50, 120 грамів. Філе скумбрії від Граал в томатному соусі 60,90. В олії коштує 66,50. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд 79,70. Масло яготинське, солодковершкове селянське 73%, 75,90. Хрін від «Розумний вибір» з буряком в склі 200 грамів 18,30. Гірчиця від Своєї лінії смачна лагідна 130 грамів 12,90. Французька гірчиця від Своєї лінії в склі 20,90. Аджику від Верес кавказьку гостру можна придбати за 21,90. Заправка буряково-томатна від Торчин 34,40, 220 грамів. Заправка день у день буряково-томатна 200 грамів 29,90. Шоколад Лакмі від Рошен в асортименті. Молочна начинка карамель та печиво з шоколадною начинкою та вафлею, з начинкою з смаком полуниці коштує 39,90, акційна ціна. Шоколад Міленіум в асортименті 110 грамів в упаковці 59,90, акційна ціна також.
Шоколад чорний від Міленіум, журавлина та мигдаль 42,50 100 грамів. Майонез столовий від Оліс 67%, 560 грамів 54,90. Майонез від своєї лінії 72% жиру, 300 грамів європейський 39,90. Олія соняшникова від своєї лінії нерафінована 65,50. Олія від Розумний вибір 850 мл 60,50 рафінована. Олія від своєї лінії 65,50 рафінована. Олія соняшникова від Щедрий дар вітамінізована 64,80. Олія від Стожар рафінована 75,70. Оливки чорні від своєї лінії 270 грамів, без кісточок 42,90. Оливки чорні без кісточок, м'яка упаковка, без рідини 34,50, 75 грамів. Оливки зелені, фаршировані пастою з блакитного сиру 350 грамів 69,90. Оливки без кісточки зелені 190 грамів, коштують 27,50. Кукуруза від Розумний вибір 340 грамів 34,70. Зелений горошок від Розумний вибір 420 грамів у банці 34,70. Кава мелена Макофе Еспресо Форте, смажена натуральна 250 грамів 120,80. Кава Форт мелена 75 грамів, коштує 53,70. Кава Форт 144,90 за 225 грамів. Кава еспресо, кава зі Львова класична, натуральна мелена 240 грамів 150,40.
Кава натуральна мелена 500 грамів від Deluxe 253,90, 100% арабіка. Кава чорна карта Gold розчинна 250 грамів 354,40. Кава Nescafe Gold 200 грамів коштує 246,90. Ось таку 280 грамів можна придбати за 333,50. Акційні ціни на безалкогольний сильногазований напій Пепсі без цукру та звичайна 22,30. Напій Кока-Кола коштує 38,10 за 2 літри. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі в магазині АТБ.